Ха, вгадайте, хто місяць нічого не постив. Я, чесно, навіть починав робити, але <laughs> ну, поки не почав часто постити, то це ще не страшно. До речі, дякую за 100 підписників. Привіт усім. Мене звати Володя 1905. І сьогодні ми будемо робити щось трохи інакше. Тому що це не зовсім гра. Хоча в теорії попереднє відео теж не зовсім гра. Сьогодні ми спілкуємося з чатом GPT. Цікаво, я його провідміняв. А, і я, мабуть, буду експериментувати зі звуком. Вибачте. Я, мабуть, навіть не буду починати, ви самі знаєте, що ChatGPT накрали матеріали, марнують наші ресурси. Ну нічого, вони, мабуть, скоро збанкрутують, а то ніхто нічого в них не купує. Але найголовніша претензія – це те, що, ну так, він спрощує дещо. В плані дещо хороше. Але, мабуть, все-таки більше поганого. Приблизно нуль користі. Єдина прекрасна річ, яку він вміє робити, це шітпостити. Це просто машина шітпостингу. І якраз це ми сьогодні будемо перевіряти. Чи ця ідея для відео трохи стара? Так. Але це якраз пройшла вже мода, то можна згадувати. Зараз вже роблять про музику і про що там ще. Хоча воно теж вже пройшло більше. Чим я можу вам допомогти? Напиши початок відео діалогу з ChatGPT для ігрового каналу. Щось я не можу. Щось я зараз не можу думати. Але якось так має бути. Коротше, він має мене зрозуміти. Ого, навіть, ну, трохи підвисаю, мабуть. Привіт, геймери! Сьогодні ми вирішили зробити щось дуже цікаве, поговорити з ChatGPT. Це штучний інтелект, з яким можна обговорити що завгодно. Від ігор та мемів до складних стратегій і тактик. Давайте перевіримо. О, ChatGPT наривається на виправлення. Давайте перевіримо, що він знає про наші улюблені ігри та наскільки глибоко він може копати. В кадрі на екрані з'являється ChatGPT, готовий до діалогу. А спочатку що було? Ведучий, привіт, ChatGPT, ти готовий до геймерських запитань? Чи я так дивно вимовляю геймерський? Тому що я не кажу це слово. Привіт, ChatGPT, ти готовий до геймерських питань?
Привіт, привіт! Звісно, готовий. Запитуйте все, що завгодно, і давайте разом поринемо в геймерський всесвіт. Я знову сказав давайте.
Добре, почнемо з класики. Як щодо того, щоб пояснити, наприклад, що потрібно робити новачку у назва гри. Моя порада: не поспішай, краще спробуй дізнатися, як працює система прогресу. До речі, назва особливості гри <laughs> дуже важлива. Я не просив шаблон, що воно робить. Продовження інтриги та весела реакція ведучого.
Напиши сценку для новорічного свята в середній школі, використовуючи якнайбільше Gen Z сленгу. Здається, це найкраще пояснення. Я якось там пробував казати по-інакшому, але отак він, мабуть, мене зрозуміє. Мабуть. Отже, напиши сценку для новорічного свята в середній школі, використовуючи якнайбільше Gen Z сленгу. А як в нас кажуть, покоління Z? В нас 100% не ті асоціації. Ведучий один хлопець, трохи скромний, але з почуттям гумору. Ведучий два дівчина впевнена і смілива. То так і напишіть ведуча. На сцені ялинка, світлодіодні гірлянди. Ведучі заходять з телефонами в руках, переглядають повідомлення та обговорюють свято. Правильний початок. Ведучий один весело. Оу, чуваки і чувіхи, всіх з наступаючим. Сьогодні зібрались, щоб завалити новорічний івент на всі 100. Як настрій, туса?
Топово.
Що ж, пацани і дівчата, готуйтеся до крінжу і ха-ха, бо зараз буде дещо оригінальне. Ну що, зачинаємо? Слово крінж правильно додав, але перед тим було точно не сучасний сленг. Хоча я не знаю, мабуть, досі всі кажуть чуваки і чувіхи. Якось не чувіхи, якось по-інакшому кажуть. А, і ще мені сподобалося, ну що, зачинаємо. Зачинаємо це трохи піднесений стиль, мабуть. Ну, це правильно, це справжня сатира. ChatGPT розбирається в постіронії. Так, до нас на зону <laughs> має прийти сам Санта, а з ним його топові ельфи. Чекаємо, так би мовити, пекучий вайб. По-перше, чому Санта? По-друге, чому на зону? По-третє, чому пекучий вайб? Пекучий вайб. Зробіть з цього новий сленг, будь ласка. Всі кажіть пекучий вайб. Хоча я не знаю, що це означає. Гаряче, але в якому значенні гаряче? Санта поправляє окуляри. О, привітики, файна компанія. Санта на базі прийшов роздавати не тільки подарунки, але й чисто новорічний вайб. Як настрій Limited Edition під ялинку не хочете? Ельф перший до глядачів. Чув, що Санта сьогодні безпечний і повний чіл, мабуть. Ну, так. ChatGPT поважає правило дев'ятки в новому сенсі. <laughs> Тут ніяких крінжових подарунків, тільки хайпові. Оце справжнє речення, яке має бути в нових новорічних святах. Я можу уявити, що таке справді може бути в когось. Діти, до речі, з вами все ок, бо якщо хтось крінжує, Санта такого не прощає. Санта, ти що, тролиш нас? Чи реально в тебе є хайпові подарунки? Звісно, я ж не лох якийсь.
<laughs> Тут у мене дещо ульотне. Знаєте, сьогодні буде трішечки ну флекс. Добре, ChatGPT, вибач, що я наїжджав, тут є <laughs> сленг. Тут є справжній модний <laughs> сленг. Yep, кайфуєш, лови подарунки. Токсикуєш, лови крінж подарунок. Мені подобається yep, ніколи не бачив, щоб хтось українською так писав. Так, як зима без снігу, так і ми без челенджів. Санто, як на рахунок випробування для наших глядачів? Легко, окей, підніміть руки ті, хто готові випробувати новорічний флекс і виграти якийсь топовий приз. Окей, хто зараз виконає? Давайте, новорічний хоровод з крінжовими <laughs> рухами, той отримує найтоповіший приз. Я щось згадав, як у нас була дискотека в стилі 90-х. Оце дійсно був флекс. Всім респект за участь, ваші призи на сцені. Так тримати, туса, з Новим роком. Хай в наступному році ваш вайб буде завжди на висоті. Головне, без крінжа, тільки любов і чисто приколи. З Новим роком, тусовщики! Я сподіваюся, мене дивляться вчителі. Я вам подав приклад, як зробити ідеальний сценарій для новорічного ранку. 100% діти будуть дуже раді і не буде оцей самий крінж, який був згаданий. Якщо ви не знаєте, крінж – це зіщулитися чи щось таке. Треба подивитися, як на словотворі його перекладають. До речі, про словотвір. Уяви, що ти український пурист. Я можу додати мовний, щоб точно не запуталось. Як би ти називав комп'ютер?
Як мовний пурист, я б запропонував замінити слово «комп'ютер» на якесь питоме українське відповідне, враховуючи значення і функцію цього пристрою без усіх можливих варіантів.
Ну так, мабуть, це розмисник від розмислити. Розмислити? Розмислити. Як є? Роздумувати є слово, а розмислювати. І крім того, було б не, ну, може, розмисник, а не розмислювач. Не знаю, не знаю. Лічбар. Лічити. Лічити. Хтось теж домахувався до цього слова. Обчисник. Однак цей варіант лаконічніший. О, бачите, ChatGPT щось розуміє про те, як слова створювати. Але це поганий варіант. Якщо хочеться вкласти в слово трохи більше сучасного духу, можна використати такі варіанти. Рахівець. Рахувати — це з німецької взагалі-то. Якось так. Може, по дорозі з когось ще інакшого. Ну, давно, але з німецької. Чи треба було написати, що я крайній пурист? Звучить схоже до рахунок і фахівець, рахівець, що могло би відображати комп'ютер як потужний інструмент.
Мислитель або розумник, хоч це більш стилістичні варіації, вони можуть передати ідею штучного інтелекту в обчислювальному пристрої. Так, ти роблений мозок, ти не розумник і не мислитель. Мислитель, розумник. До речі, на словотворі виграє щось там цло. Дуже дивне слово. Мислитель або розумник. Ні, так замінювати слова не можна. До речі, в Ісландії там якось називають щось веселе з міфів. Якась типу віщунка чи щось таке, пророк. Якийсь з варіантів тобі більше імпонує. Ні, я не хочу відповідати. Яке ще цікаве слово є. Запитаємо те, що хотіли, а як би ти замінив слово крінж? Соромак, незручник, <laughs> зашквар. Хоча не повністю питомий українське, ну дякую, дякую. Незгара. Ніяковість, соромність, панічність. Ну, взагалі так, колись сказали іспанський сором. А я не знаю, як би я сказав. Ну, панічність. Ну, що він таке придумує? О, ти знаєш вірш арфами? Арфами. Так, звісно, це відомий вірш українського поета Павла Тичини «Арфами, арфами». Вірш написаний у 1914 році. І є одним із найяскравіших зразків української поезії модернізму. Ось текст вірша. І якщо ви уважно придивитесь, то арфами, арфами це заголовок. Арфами, арфами золотими голосними обізвалися гаї самодзвонними, де весна запашна, квітами, перлами закосичена. То справді, оце все правильне, що я прочитав. Але далі гей, дзвінки, солов'ї, в полі, в гаю, вудалі, співом радість розлиє золотою хвилею, в небі тане десь гуде, любомило срібно. Якщо ви раптом забули шкільну програму, в чому я сумніваюся, того що наскільки вам може 20. Це неправильна строфа, має бути думами, думами, наче море кораблями переповнилось блакить ніжно-тонним. Буде бій вогневий, сміх, буде плач, буде перламутровий. І ще два таких. Тобто, що можна сказати? ChatGPT створили вчительки для того, щоб вас обманути. <laughs> Цей твір відомий своєю музикальністю. Та однозначно, але ти придумав якісь інакші строфи, то яка там музикальність? Заодно перевіримо, як він виправляється. Мені здається, ти помилився.
Ти маєш рацію, я припустився помилки в тексті вірша. Ось повний текст вірша арфами, арфами без помилок. О, він справді згадав. Він згадав два рядка, а далі почалися знов в полі, в гаю, в удалі. Клас. Переповнилась блакить ніжно-темними. Це ж протилежне до того, що я прочитав, так? У мене є ще один пов'язаний запит. Які найвідоміші пісні Океану Ельзи? Отже, без бою, обійми, я не здамся без бою, відпусти, друг, там, де нас нема, це все реально. Стріляй, все буде добре, квітка теж реальна. До речі, <laughs> стоп, він два рази назвав без бою, і я не здався без бою. Ні, пісня називається Без бою. Ну, коротше, не можна два рази <laughs> одне й те саме назвати. А, крім того, хочу на небо не існує, немає такої пісні, я прямо впевнений в цьому. Є просто на небі. Наведи текст останньої. Тан-тара-та-тан, таран-тара-та-тан, тан-тара-та-тан, та-тан-та-тан-тан, тан-тара-та-тан, тан-тан-тан-тан. Ми народжені, щоб цвісти, а як інакше в цьому світі. Я знаю, ти хочеш так, як і я. Жити вічно, коли ми літаємо. Квітка, ти моя ніжна квітка, ти пробач, що я був злий і колючий, як цілий світ. Ні, це не квітка. До речі, я не сказав, але знизу вони пишуть, що ChatGPT може помилятися, перевіряйте важливу інформацію. Уявіть, якби це було в якійсь енциклопедії, чи там викладач заходить. Хоча, якщо викладачі, так, хоча так, викладачі, мабуть, <laughs> треба їм так казати, але от якийсь підручник, це було б весело дуже. Не довіряйте мені, ні. Тут є якийсь текст, але я не знаю, може є помилки. Перевіряйте важливу інформацію. Уяви альтернативну історію, де в УНР в 1917 році. Я колись був цікавий зробив. Я дуже цікавий колись був таке зробив, але я не пам'ятаю текст, треба знайти десь. До Києва, охопленого революційним запалом і політичною нестабільністю, з'являється таємничий Кирило Буданов, який стверджує, що прийшов з майбутнього. Його інформація про сучасну зброю та військові стратегії спантеличує українське керівництво. УНР завдяки новітнім знанням Буданова швидко зміцнює свою армію і проводить стратегічні реформи. Ядерна зброя, хоч і зберігається як таємний козир, слугує потужним важелем для стримування проти можливих агресій, особливо більшовицької Росії. Перетворюється на міцну незалежну державу.
Угода про нейтралітет між УНР і Радянським Союзом. Ага. В результаті цього Україна поступово зміцнює економічні зв'язки із Західною Європою. Нейтралітет і ядерна зброя. Військовий нейтралітет дозволяє країні уникнути втягування у конфлікти, а ядерна зброя слугує стримувальним фактором у взаєминах з Німеччиною та СРСР. Коли нацистська Німеччина починає свої завойовницькі кампанії в Європі, УНР зберігає нейтралітет, але мобілізує війська на випадок вторгнення. Ну, коротше так, він вміє писати альтернативну історію. А фанфіки, мабуть, не захоче. Того, що не можна чужі персонажі використовувати. Мабуть. Що, як? Як може бути ядерна зброя залишається прихованим, але значущим символом, якщо вона її використовує для стримування? Це не так працює, мабуть. Мабуть. Виступає як не стає голова. Формуючи союз на противагу впливу США та Росії. Так, міжмор'я прийшло, звідки ви його не чекали. Добре, тепер справді важливе питання. Що буде? Що буде, якщо дощ буде, а буде, не буде? Це чудова загадка з натяком на гру слів. Фраза «дощ буде, а буде не буде» часто використовується. Ні, це не часто використовується. Тож якщо дощ буде, а буде не буде, то люди або речі залишаться без захисту від дощу. Пес змокне, відповідь. Саме так, якщо дощ буде, а буде не буде, то бідолажний пес залишиться без свого укриття і змокне під дощем. Ще один нагадування про те, як важливо мати дах над головою. Особливо, коли погода підводить. Добре. У мене є дуже важливе завдання. Будь ласка. Винайди котячий сленг. Ось кілька варіантів котячого сленгу, які міг би підійти для опису їхнього життя, звичок та характеру. Мурчалити, базікати на своїй хвилі, буркотіти, відмуркотіти. Я здогадався. Але чому так? Вусатих. Той, хто спокійно відпочиває, ніби нічого не бачить і не чує, але насправді пильнує. Це тому, що затих, типу, що зробив. Шерстянка, улюблена тепла ковдра чи м'яке місце. Ні, це не місце. От ковдра може ще. Кіхтярик. Хвостун. <laughs> Кіт, що любить привертати до себе увагу, часом навіть перебільшуючи важливість своїх подвигів. Це від хвастаться чи що? Крутодзьобик. Кіт із яскравим характером. Ага, ну так. Пушмотик. Кусмурчик.
Кіт патруль. Точно. Мишкорят. Улюблені іграшки. Лаповеня. Улюблені заняття, коли кіт вкладається лапками на щось і не хоче відпускати. <laughs> Хвостатий няв. Хвостатий нявгард. Мурмотина. Шерстопад. Заховолапка. Пушмотик. Пушмотик звучить. І кусмурчик. Алітерацію. Про каву. Я не пам'ятаю, чи я правильно вживаю це слово, але він зрозуміє, я сподіваюся. Кожен ковток крапля. Ой. <laughs> Кожен ковток кави крапля краси. Крізь кислу крихітну кремову кризу кличе кохання, коли крута кава, кожному крає корону кам'янистих ранків. Як? Як можна було писати, писати і останнє слово ні? Початок взагалі класний. Кожен ковток кави крапля краси. Крізь кислу, крихітну кремову кризу, не знаю чому кризу. Кличе кохання, коли крута кава, кожному крає корону кам'янистих ранків. Чому крає? І чому кам'янистих ранків? Про суші. Свіже, смачне, сяюче суші, словом спокушає, смаком смакує, словами світлими сибарит сміється, сяйво соєве сипле смачні спогади. І я, до речі, недавно якраз дивився, що таке сибарит. Свіже, смачне, сяюче суші. Словом спокушає, смаком смакує. Смаком смакує — це така собі поезія. Здається, все я використав. Ті ідеї, які я хотів перевірити, я використав, мабуть. А може, ще одну. Напиши промову перед розлукою від імені геймера. Друзі, брати й сестри по геймерському ремеслу. Сьогодні я стою перед вами з важким серцем, бо ми маємо піти різними шляхами. Наші спільні години віртуальних битв, епічних пригод і неймовірних досягнень – все це залишиться в наших спогадах як безцінний досвід. Але, на жаль, усі добрі речі мають свій кінець. Я хочу подякувати кожному з вас за ті моменти, коли ми сміялися до сліз після чергового фейлу або раділи як діти після перемоги над босом. Це були не просто ігри, це була частина нашого життя. Як і в кожному великому світі, є моменти, коли треба зробити паузу або піти в новому напрямку, і сьогодні цей момент настав для мене.
Це не прощання назавжди. Геймерське братство не знає кінця. Ми всі можемо розходитись, але якщо що. Ох, я не хотів це переривати, але не якщо що. Напиши як щось або можна в будь-який момент повернутися в цей чудовий світ і продовжити нашу подорож. Я знаю, що знову зустрінемось у когось із лобі або на черговому турнірі, бо цей зв'язок між нами, як інтернет, ніколи не розривається, навіть коли здається, що сигнал слабкий. Дякую вам за підтримку, за командну гру, за кожну ж погану жартівливу фразу і навіть за ті моменти, коли ми сварилися через дрібниці. Все це робило нас сильнішими і згуртованішими. І пам'ятайте, коли однією рукою не вистачає сили, ми завжди маємо дві, що це означає. Нехай ваші ігри будуть вдалі, а в наступних поєдинках нехай вам завжди супроводжує удача. До зустрічі у грі, коли прийде час. До зустрічі, друзі. І це відео теж добігає кінця, тому до зустрічі, друзі, до зустрічі, геймери. І що трапилось? Що явно налаштовується щось велике, що відбувається. Ну так, закінчити відео — це доволі велике завдання. Треба натиснути цю кнопку.